В одну мить глядачі театру ляльок опиняються в загадковому місті. Там суворі правила та заборонені позитивні емоції.
Доброго дня! Підкажіть, будь ласка.
Громадянам країни С забороняється сміятись, веселитись, слухати та розповідати казки.
Допрем'єрний показ вистави «Країна С» відбувся у театрі ляльок. Над роботою працювала уся команда. Аудиторія творчого доробку – старші діти разом із батьками.
Вперше за тривалий період у театрі ляльок проходить допрем'єрний показ вистави. В першу чергу для того, щоб зібрати усі думки не тільки дітей, але й тих дорослих глядачів, їхніх батьків. Нам було би цікаво знати, для якої категорії ми підготовили в більшості цю виставу, тому що направду вона дуже незвична, це темні сили, це система, яка діє в країні серйозних.
Вистава показує, наскільки важко жити в обмеженому світі без радості, емоцій та знайомств. Під час репетицій актори проживали свої ролі, аби показати байдужість, страх та безвихідь.
Ця вистава особисто для мене, вона є дуже важлива і вона показує якраз країну, з якими ми, скажімо, сусідами. І вона якось дає переосмислити тобі, що от треба щось робити для того, щоб не попасти в таку країну, щоб не бути такою країною.
До роботи залучили не лише молодих акторів, а й сучасне освітлення та музичний супровід. Усе разом – це «Країна С».
Ті події, які описуються в цій виставі, могли трапитись в 2014 році, могли трапитись на початку повномасштабного вторгнення. Але слава Богу, що ми живемо в вільній країні. А що таке країна С, я не хочу всі карти розкривати. Мені було би цікаво, щоб люди прийшли і подивились на цю сучасну українську драматургію.
Показ вистави запланований на вересень, тож актори запрошують усіх вже восени до країни С.
Комета чарівна, зірка срібна, перенесіть нас туди, де допомога потрібна.